Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити розпаковку ось таких фломастерів. Купляла в Аврорі. Так, жовтий. Далі у нас іде м, блакитний чи зелений? Зелений. Далі у нас іде рожевий. А далі у нас ще йдуть три кольори. Так, блакитний, такий яскравий, оранжевий і останній колір фіолетовий. Зараз я його достану. Ось ось так вони всі виглядають. Па-па!